Доброго дня, друзі. Тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять Address сімнадцятого року випуску. Почнемо тест-драйв з заправної станції. От, ну, от такий е, зручний адрес. Хто не бачив попереднє відео, буду, буду розказувати, який він класний і який він крутий цей апарат, друзі. І свою думку змінювати не збираюсь. Це дійсно на сьогоднішній день, я б сказав, ціна, якість. От, дуже зручний, дуже велике сидіння, гарний по швидкості, по набору. Ну і просто якби японська річ з надійним двигунчиком, який сто тисяч плюс ходить, тобто сто тисяч і більше ходить оця модель. Я особисто бачив скутер більше ста тисяч пробігу, от такий. Так що дійсно рекомендую. От у нас вісімнадцять тисяч пробігу. От, вісімнадцять тисяч, друзі, пробігу. І по суті це, ну, як мінімум двадцять відсотків зносу двигуна. Грубо кажучи, ви берете практично нову річ. Розхіднички, стан розхідничків я вам показав, хто дивився огляд на каналі. Там дійсно без ніяких питань все, все практично в новому стані. От, зараз е, заміряємо максимальну швидкість. Ну, по зручності я от зі своїм зростом метр дев'яносто вільно сі-, сідаю, е, вирівняв повністю ноги. От. Вирівняв повністю ноги і дійсно зручно сиджу. Можна ще й полежати, якщо ви їдете десь на дальній відстані. Тут сидіння класне. Добре, що є бардачок тут такий для телефона, до речі, непоганий. І як я й того разу, тут таке пласке сидіння хороше, тут можна навіть лягти. От реально, мені подобається так їхати, дивитися на небо в більшості, а так що так. Дуже, дуже зручно.
А якщо ще гарна рівна дорога, то можна лежати і насолоджуватись. І коли вам надоїсть, набридне лежати, можна буде і м, сидя поїхати, і стоя при бажанні. Вон, бачите, коли ноги там, можливо, у вас втомилися. Коротше, класний адрес, відчуваю його керованість, маневреність відчувається і, перш за все, комфорт. Дуже комфортний. І максимально в нас дев'яносто. Он Yamaha Axis поїхав двохтактний. Так, ну що, скажу, телефон мій на місці. Глибокий такий гарний бардачок, можна сміливо телефон поставити. А, класний скутер, друзі, я його дуже люблю і дуже рекомендую, так як моделька, ну, нереально зручна, комфортна, практична. Ну і по е, гарній ціні з надійним класним двигунчиком. Фільтр повітряний я вже хвалив неодноразово. Тут забір повітря йде вище, ніж, е, у, наприклад, ески. От, тобто забор повітря йде аж з-під косиночки.
Коротше кажучи, ресурсний, класний і в прекрасному стані ось з Японії, в рідній фарбі. Такий вишневий колір, перше, здається, в мене в такому кольорі. От, в основному чорний, білий. От. Цей також симпатичний, по-іншому трошечки виглядає. Так що кому до вподоби, телефонуйте. А зараз по акційній ціні віддається зі знижкою у зв'язку з тим, що невеличка партія є їх у наявності. Поспішіть, придбайте. А до нових зустрічей. Не забувайте за телеграм-канал, там інші варіанти на продаж. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити оновлення. Всім дякую.